Отже, друзі, завершальний матч сьогоднішнього ігрового дня. Мастер ай ті Ліга, фінальний дев'ятий Ігор Круковський. Номер шість Павло Чорний, номер п'ять Ігор Михаляк, номер два. Побачимо, як далі розвиватиметься події. Вихід фактично сам на сам можна було. Біля м'яча Лев Підлісецький залишає м'яч партнеру. Удар і м'яч нулі на табло. Подивимось, може зараз вдасться розпочати ворота суперників. Є удар. Передача зараз направо. Зараз з м'ячем у зеленій формі. В останніх секундах фактично Техмеджик вдалося забити. Пробував ЕПАМ, звичайно, відігратися, але час до Варейза Сергій з м'ячем тут втрата і швидка атака. Венги можна зараз забивати м'яч влуч... Стандарт розіграли. Закидання далеко вперед. Непогане переведення. Удар. Для Avenga United. Непогана передача. Непогана. Отже, другий тайм поєдинку Avenga United GlobalLogic. Нулі на табло. Халимон номер два, Орест Пашкевич номер вісім, Аскольд Бара номер три, Павло Чорний п'ятий, Ігор Махряк двадцять перший, Юрій Цибик, головний тренер Avenga United. Avenga United зараз в атаці, є удар на місці табло, але будемо сподіватися, що але таки будуть. Зараз непогана передача, вихід сам на сам можна забивати, але Ворош виборов просто там м'яч Орест Пашки... Е, Антон Халимон. Зараз момент, і м'яч полон. Зараз ми чекаємо, чекаємо на забитий м'яч від обох команд. Зараз і просто штрафний майданчик, м'яч влучає в чергову свою атаку, проведення на лівий фланг. Непогано. Пас пройшов, наразі немає удару. Боротьба за м'яч, що тут? Чи є удар? Є удар, м'яч іде повз ворот. Юнайтед. Відповідь GlobalLogic. Закидання далеко вперед. Точний пас, непогано, є удар. На вістрі атаки опинився Володимир Слюсаренко. Тут вихід фактично сам на сам. Є удар і м'яч не таки влітає. Ну, якщо за такої гри, то може навіть один гол вирішити долю поєдинку. Є у нас м'яч у воротах нарешті один нуль. Забиває Avenga United. Тут перехоплення від GlobalLogic в Доварейзі. Тут вкрали в нього м'яч суперники. Вихід сам на сам і м'яч. Саме таким його можна назвати. Зараз момент, і м'яч таки влітає в ворота. Це автогол, схоже, так. Автогол у цьому епізоді два нуль.
На лівий фланг. Вдоварець отримує передачу також на лівому фланзі. Простріл, момент, і м'яч іде. Чотири хвилини залишаються в цьому матчі. На правий фланг. Ще момент. Вдовареця. Є удар, рикошет. І суперники гравці Avenga United. Захищаються, можна зараз пробити по порожніх воротах. Передача наліво, можна зараз все-таки забити важливий м'яч. І є таке у нас три нуль. Забиває у нас двадцять перший номер. Зіграв на Никоненка. Ніконенко, передача на фланг. Непогано. Тут можна пробивати. Але